Доброго дня, шановне товариство. Вже перепрошую за освітлення і формат, але відео спонтанне виникло, не розраховував його знімати. Відео про Spyderco Manix, один з моїх улюблених ножів. У мене було відео з розбиранням lightweight версії, але я все ніяк от не зберусь зняти більш якісь детальніші чи якесь узагальнене відео про Manix. Проте от відбулася у мене цікава ситуація. От, шановне товариство, бувало у когось із вас таке, що робите ви якусь звичну справу, в якій маєте там певний досвід. Ну, можливо, ви там не найкращий майстер в цьому, але знаєте, як воно повинно бути, як воно робиться, які можуть бути нюанси. І от ви робите це, і воно не виходить у вас. Окей, ви вносите поправки, робите і не виходить. Перероблюєте і не виходить. А потім через там декілька днів чи ще через якийсь час робите цю справу точно так само, і все виходить з тих самих матеріалів, і все виходить от так, як треба. Бувало, ні? От так в мене вийшло з Manix. Був у мене Manix CruCarta. Це серія така з мікартовим руків'ям і сталлю Крувер. Ну, він, власне, у мене і є, тільки трішки вже модифікований. Вже перепрошую ще раз за освітлення. І була з ним проблема. Бо загалом мені подобається Крувер сталь, мені подобається мікарта. І сам ніж він от мав чудову механіку. Проте він мав серйозні проблеми з центровкою клинка. Окрім того, щоб ця вся механіка була чудова без люфтів, доводилось затискати його настільки, що я вже думав, що і різьбу там позриваю. Почала тріскати накладка. Ось, сподіваюсь, тут видно. Не критично, але ну, доводилось возитись. Ніж був люто так, не скажімо так, не найкраще виконаний. І я з ним і так пробував, і сяк намагався його і там рівняти, і там з відтиснутими гвинтами, і рівняти лайнери, і розвальцьовувати оцю темлячну трубу, бо, до речі, так от у версії Manix із лайнерами біда в тому, що стяжні закінчуються на першій третині руків'я, от на цьому спейсері замка. А далі тут ось безмежне така Порожнеча, як у відкритому космосі майже, і темлячна труба оця, яку треба розвальцьовувати. От. Але що я не робив, це результату не давало. І ще півбіди з цією центровкою, бо ну, фактично він в районі осьового там ніякого перекосу не було, все працювало нормально. Проте, знову ж, як я згадував, довелось сильно затискати от осьовий вузол, щоб не було люфта, занадто сильно. І я так подумав, що чому я взагалі мучусь, і купив AWT руків'я. Воно не накладки, а саме руків'я, воно без лайнерів. Все туди стало без проблем, там хвилин за 10 чи скільки, просто розібрав старий ніж, поставив все на нове руків'я, закрутив і все чудово працює. Все по центру, нічого ніде не перетискаєш, все хорошо. Користуюсь, отримую задоволення, все добре. І потім з'явився у мене Manix з S30V напівсерейторний. Він іде з накладками з чорного G10, самий такий базовий Manix лайнерний. От. Так він виглядає приблизно. І щось я так згадав, що у мене ж лишились от від CruCarta версії накладки. Думаю, чому б не спробувати не поставити. Поставив. І що ви думаєте? Ось механіка. Ось центровка, сподіваюсь, видно вже, перепрошую за світло. Все по центру, все працює чудово. Люфтів ніяких нема. Все стало з першого разу. Ну, що сказати, звісно, цьому є логічне пояснення, але посміявся я з цієї ситуації так до ладу. Шановне товариство, можливо, хтось із вас теж має Spyderco Manix, цікавиться цією моделлю, має досвід кастомізації, ремонту, можливо, ще якісь цікаві нюанси знає. Буду радий побачити, почитати в коментарях, поспілкуватись з вами. Можливо, маєте там досвід різних кастомних афтермаркет, не тільки AWT, а і тих же, наприклад, Meton Boss або Original Goat або ще якісь ставили накладки, руків'я, там кастомізували ball cage, заглушки, можливо, ставили. До речі, про заглушки цікаво буде почути, чи альтернатива ця темлячній трубі, от глухі такі ці проставки закриті, чи ні. Бо я от бачив їх, але щось не знаю, чи є в них взагалі сенс в плані от самого конструктиву, а не тільки візуалу. Можливо, хто користувався, підкажіть, будь ласка. Ну і взагалі буду радий поспілкуватись, почути, почитати ваші думки з цього приводу. А наразі всім дякую за увагу. На все добре.